Вітаю на Першому міському в програмі «Адвокатські поради». Сьогодні ми пропонуємо обговорити питання, пов'язані з регулюванням трудових відносин, які мають значення як для роботодавців, так і для найманих працівників. Ця сфера набуває особливої актуальності в період воєнного стану, оскільки з одного боку роботодавці через економічні трудності вимушені або скорочувати штат працівників, або призупиняти дію трудових контрактів, а з іншого боку у них виникають труднощі, пов'язані з прийомом на роботу, оскільки значна частина українців виїхали за межі країни, а інша частина мобілізована. Якщо говорити про питання і проблеми, які виникають у найманих працівників, не секрет, це загальновідомо, що іноді роботодавці задля економії пропонують неофіційні контракти, або скорочують працівників, або відправляють їх у відпустку за власний рахунок, або виплачують заробітну плату, за яку неможливо утримати як і безпосередньо працівника, так і його родину, що обумовлено тими інфляційними процесами, які на сьогодні відбуваються.
Що варто знати про законодавче регулювання трудових відносин в Україні?
Після введення воєнного стану законодавцем змінено суттєво підходи до застосування Конституції України, яка гарантує дотримання трудових прав громадян, так і до застосування Кодексу законів про працю, який є систематизованим нормативним актом, який регулює трудові правовідносини між роботодавцем та найманим працівником. Якщо говорити конкретно, на сьогодні, з березня дві тисячі двадцять другого року, прийнято закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Цей закон по великому рахунку має вищу юридичну силу в порівнянні з Кодексом законів про працю, оскільки передбачає, що кодекс діє лише в тій частині, в якій він не суперечить вказаному закону. Крім того, законом про організацію трудових відносин в період воєнного стану призупинено на період воєнного стану закон України про державну службу та про службу в органах місцевого самоврядування. Що це значить? На сьогодні громадяни, які є державними службовцями, які працюють у відповідних радах, в державних органах, при прийомі на роботу, при регулюванні відносин щодо їх робочого часу, відпустку, не можуть керуватися вказаними законами. Крім того, новим законом зупинено дію статті сорок третьої Конституції України, яка гарантує трудові права громадян, зокрема, право на працю, право на безпечні умови праці, на її оплату, на заборону примусової праці. Крім того, зупинено дію статті сорок четвертої Конституції України, яка гарантує працівникам право на страйк з метою забезпечення їх соціальних та економічних прав. Крім того, на сьогодні ми перебуваємо на порозі великих змін, пов'язаних з регулюванням трудових відносин, оскільки Кабінетом міністрів уже в січні цього року Затверджено проект нового Трудового кодексу. І цей проект передано на розгляд Верховної Ради України. На сьогодні є як критики вказаного законопроекту, зокрема профспілкові організації, які вважають, що він більш направлений на захист інтересів роботодавців і жодним чином не гарантує на належному рівні захист соціальних прав працівників громадян. З іншого боку, є і прихильники цього нормативного акту, оскільки вважають, що він є застарілим, оскільки дійсно Кодекс законів про працю приймався ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Разом з цим є такі норми, про які можна тезово сказати, звичайно, за них ще мають проголосувати, зокрема щодо ведення відеоспостереження на робочому місці, моніторингу службової кореспонденції робочої. Крім того, якщо говорити про відпустки, не передбачено можливість, наприклад, для жінок, які мають малолітніх дітей, брати відпустки у зручний для них час. Крім того, не передбачено відпустки для працівників, які працюють на роботах з важкими умовами. Цей кодекс не містить розділу, який би стосувався захисту прав жінок, захисту прав молодих спеціалістів. Разом з цим ми розуміємо, що цей нормативний акт ще має пройти певні етапи, передбачені законом, це і перше читання, і друге читання, це і внесення правок, і проходження юридичної експертизи відповідним профільним комітетом. Тому сьогодні детально ми на цьому нормативному документі, який ще лише буде розглядатися, зупинятися не будемо. Пропоную все ж таки зупинитися на тих змінах, які відбулися в останні роки, які мають суттєвий вплив як на питання, пов'язані з прийомом на роботу, звільненням з роботи, регулюванням питання робочого часу та питання відпочинку громадян, які є найманими працівниками.
Які зараз є форми трудового договору та в чому їх особливість?
По-перше, загальновідомо, що є трудові договори різних форм. Це починаючи від контракта, від безстрокового трудового договору або договору, який укладається на певний строк чи на виконання певної роботи, а також договір, який передбачає надомну або дистанційну роботу. Останнім часом особливої актуальності набувають такі форми організації трудових відносин, як надомна і дистанційна робота, що об'єктивно обумовлено з тими викликами, пов'язаними з періодом воєнного стану, коли підприємці, коли власники вимушені переводити свої активи в інші більш безпечні регіони, що обумовлено із тим, що мають і переїжджати їх працівники, або вони вимушені брати на роботу працівників, які мешкають у тих регіонах, куди переводиться підприємство. В зв'язку з цим законодавець передбачив, що форма договору визначається за домовленістю між роботодавцем і найманим працівником. Разом з цим, якщо говорити про дистанційну і надомну роботу, законодавець передбачив, що батьки, у яких діти до чотирнадцяти років проходять навчання дистанційно, мають право на сьогодні звернутися до роботодавця із заявою про організацію роботи саме дистанційно.
Однак хочу звернути увагу, що це є не обов'язок роботодавця визначити таку форму взаємовідносин зі своїм працівником, а це його право. Тобто, якщо буде домовленість, якщо буде згода з боку роботодавця, то відповідно батьки або матір, або батько можуть організувати свою роботу дистанційно, якщо мають дитину віком до чотирнадцяти років. Крім того, якщо ви вже уклали такий трудовий договір, який передбачає дистанційну або надомну роботу, то власники, роботодавці зобов'язані передбачити в вашому трудовому договорі відповідні умови, якщо ваша робота пов'язана з відрядженими, щодо процесу цієї діяльності, зокрема щодо пункту, з якого ви виїжджаєте відрядження, пункту, з якого ви прибуваєте після відрядження, яким чином оплачується ця робота і, відповідно, ваш контакт з роботодавцем. Тобто взаємодія в період воєнного стану між роботодавцем та ем, найманим працівником у режимі електронної пошти, у режимі телефонного зв'язку має відбуватися постійно. Більше того, законодавець передбачив, що якщо або роботодавець, або найманий працівник змінює свій номер телефона, змінює свою електронну адресу, він зобов'язаний упродовж десяти днів повідомити про це іншу сторону. Це має дуже важливе значення, особливо при вирішенні трудових спорів, оскільки якщо, наприклад, на вашу стару адресу буде направлено наказ про ваше звільнення, а ви потім звернетесь з позовом до суду і будете доводити, що ви цей наказ не отримували, але ви не повідомили роботодавця про зміну ваших контактів, то відповідно суд порахує, що ви отримали повідомлення належним чином. На сьогодні законодавець дає можливість роботодавцю укладати на період відсутності працівника, який здійснює роботу на основному, основному місці, або у зв'язку з виїздом його за межі України, або у зв'язку з захворюванням, або у зв'язку з тим, що роботодавцю невідомо його місце знаходження, це укладення строкового договору. При цьому працівник, який приступає до роботи на підставі строкового договору, не має жодних гарантій на те, що роботодавець укладе з ним безстроковий договір. чотирнадцятого березня поточного року набувають чинності норми закону, які передбачають можливість за ініціативою однієї з сторін, це роботодавця або працівника, призупинити дію договору на дев'яносто днів. Це має велике значення, коли громадяни, наприклад, переїжджають в іншу місцевість, або вони мають вирішити якісь свої сімейні проблеми, пов'язані з реаліями воєнного стану. Разом з цим, за домовленістю обох сторін, і роботодавця, і найманого працівника, призупинити дію договору можливо на невизначений строк, тобто до моменту навіть завершення воєнного стану. На цей період робоче місце залишається за працівником, стосовно якого зупиняється дія контракта, і гарантує йому, що після завершення того періоду, на який вони домовилися з роботодавцем призупинення строку договору, він може приступити до роботи, отримувати заробітну плату на тих умовах, які передбачено його трудовим договором.
З вересня минулого року набули чинності норми, які передбачають нову форму трудового договору – це студентський договір. Зазначений договір гарантує студентам можливість отримувати заробітну плату, гарантує йому дотримання всіх трудових прав, передбачених і для інших категорій громадян. При цьому такі студенти або учні професійних навчальних закладів середніх мають можливість поєднувати роботу з навчанням. Тобто роботодавець зобов'язаний при укладенні такого договору передбачити такі умови відносин зі своїм працівником, щоб він міг і вчитися, і працювати. Важливе значення мають норми, якими передбачено, що для чоловіків, у яких є проблеми з військово-обліковими документами, наприклад, вони не перебувають на обліку або не поновлювали відповідні дані, або навіть перебувають в розшуку, можливо цих чоловіків приймати на роботу впродовж сорока п'яти днів один раз на рік з відповідним бронюванням, і за цей період вказані громадяни зобов'язані привести свої облікові документи у відповідність до вимог закону, які на сьогодні діють. Якщо ці облікові документи приводяться у відповідність до вимог закону, то відповідно цей працівник приймається на роботу на постійній основі і відповідним бронюванням на тривалий строк. Разом з цим, якщо ці порушення усунуті не будуть, такі працівники, такі чоловіки звільняються з роботи. Хотіла б звернути увагу, що таке бронювання на сорок п'ять днів і такий період, на який дається можливість провести документи у відповідність до закону, жодним чином не звільняють таких чоловіків від відповідальності за порушення законодавства, яке регулює процедуру ведення обліково-військових документів. Якщо говорити про випробування при прийомі на роботу, на сьогодні законодавець надає право роботодавцю проводити і встановлювати випробувальний строк для будь-якого працівника. Разом з цим хочу нагадати, що Кодексом законів про працю, норми якого на сьогодні призупинено, для окремих категорій громадян заборонялось проведення випробувального і встановлення випробувального строку. Це стосувалося неповнолітніх, осіб з інвалідністю, матерів, які виховували малолітніх дітей. На сьогодні роботодавець і для цієї категорії може встановлювати випробування перед прийомом на роботу. На практиці загалом встановлюється випробувальний строк від одного до трьох місяців.
Які особливості організації роботи в умовах воєнного стану?
Об'єктивно, на сьогодні, враховуючи ті процеси, які відбуваються і з переміщенням, і міграцією громадян, і переміщенням підприємств у більш безпечні регіони, законодавець ввів ряд новел, які стосуються питань переведення громадян на роботу в іншу місцевість або на іншу посаду в режимі цього ж підприємства. Зокрема, якщо раніше Кодексом законів про працю передбачалося можливість переведення громадян на іншу роботу або в іншу місцевість лише за їх згодою, за окремим винятком, То на сьогодні, якщо працівник працює на роботі, пов'язаної з проведенням робіт якимись щодо убезпечення громадян, щодо усунення наслідків, пов'язаних з ракетними якимись обстрілами, то роботодавець може перевести таких працівників в іншу місцевість без їх згоди. Звичайно, якщо це не протипоказано за їх станом здоров'я. Якщо говорити про зміну істотних умов праці, за Кодексом законів про працю передбачало, що роботодавець зобов'язаний був не менше ніж за два місяці попередити працівників про те, що, наприклад, змінюються умови оплати праці або змінюються умови робочого часу, то на сьогодні роботодавець має право повідомити відразу, буквально за день перед тим, як працівник приступає до роботи. Тобто встановлений попереднім законом строк попередження за два місяці на сьогодні не діє. В останні роки, що обумовлено обставинами воєнного стану, законодавець вніс багато змін в питання регулювання часу роботи і часу відпочинку працівників. Якщо Кодексом законів про працю встановлювався сорокагодинний робочий тиждень, то на сьогодні роботодавці, які організують роботу на об'єктах критичної інфраструктури, можуть встановлювати для своїх працівників робочий тиждень, який складається з шістдесяти годин. Що стосується роботи в нічний час, на сьогодні також не діють норми Кодексу законів про працю, якими передбачало, що робоча години скорочуються на одну у період, коли працівник працює в нічний час. Крім того, на сьогодні можливо за згодою залучати до роботи в нічний час і жінок, які мають малолітніх дітей, і неповнолітніх, і працівників, які мають інвалідність. Разом з цим Кодексом законів про працю до цього заборонялось взагалі залучати працівників такої категорії до роботи в нічний час. Крім того, за новим законом, за згодою, якщо говорити про жінок, залучаються жінки, у яких є діти до одного року. Тобто, якщо у жінки є дитина віком понад один рік, вона може залучена бути до роботи в нічний час навіть без її згоди. Крім того, закон про організацію трудових відносин у період воєнного стану передбачає право роботодавця скоротити безперервний відпочинок для працівників до двадцяти чотирьох годин, тоді як Кодекс закону про працю гарантував, що цей безперервний відпочинок мав складати не менше сорока двох годин. Разом з тим, ця норма не стосується матерів, які мають малолітніх дітей, осіб з інвалідністю та неповнолітніх. На сьогодні законодавець передбачає можливість залучення за згодою до робіт з важкими умовами, шкідливими умовами на підземних роботах жінок, які в тому числі мають неповнолітніх дітей. Діє заборона лише для жінок, які мають дітей до одного року, для неповнолітніх та для осіб з інвалідністю.
Крім того, важливі зміни відбулися стосовно святкових днів. На сьогодні не застосовуються норми Кодексу законів про працю стосовно вихідних на свята, стосовно скорочення робочого дня на одну годину перед святковими днями, стосовно перенесення робочого дня, якщо він припадає на святковий день, на інший день. І, крім того, на сьогодні не діє норма щодо подвійної оплати, якщо працівник працює у святковий день.
Що варто знати про відпустки під час війни?
Останніми змінами, внесеними в трудове законодавство, передбачено суттєві обмеження, які стосуються надання відпусток працівникам. Зокрема, якщо Кодекс законів про працю гарантував, що відпустка має складати не менше двадцяти чотирьох днів, то на сьогодні закон передбачає, що роботодавець надає відпустку, яка має складати не більше двадцяти чотирьох днів. Тобто, Тобто працівники, які, наприклад, працюють на роботах із шкідливими умовами або мають ненормований робочий день і мали право на відпустки додаткові до двадцяти чотирьох днів, про які я сказала, то на сьогодні ця норма зупинена. І ці відпустки, які громадяни не зможуть використати у період воєнного стану, зможуть вони отримати після його завершення. Крім того, на сьогодні роботодавці, які організують роботу на об'єктах критичної інфраструктури або у сфері оборонного замовлення, або у сфері мобілізаційних правовідносин, можуть взагалі відмовити своїм працівникам у наданні відпустки чергової, річної. Разом з цим, ці заборони не стосуються громадян, жінок або чоловіків, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до трьох років, а також для вагітних жінок. Важливі нововведення також стосуються громадян, які виїхали за межі України або є внутрішньо переміщеними особами. Законодавець передбачив, що для таких громадян надається відпустка без збереження заробітної плати строком на дев'яносто днів, це в обов'язковому порядку. Разом з цим, за їх проханням, на підставі їх заяви, ця відпустка без збереження заробітної плати може бути подовжена на термін навіть до завершення воєнного стану. Разом з цим, вказаний період, коли працівник перебуває у відпустці за власний рахунок, не враховується до його стажу роботи.
Коли роботодавець може розірвати трудовий договір?
Хотіла б звернути увагу, що, незважаючи на численні зміни в трудове законодавство, на сьогодні залишаються чинними стаття тридцять восьма, тридцять дев'ята Кодексу законів України про працю, яка регулює питання звільнення з роботи за ініціативою працівника, та стаття сорок, сорок перша Кодексу законів про працю, яка регулює питання розірвання трудового договору з ініціативи власника або роботодавця.
На сьогодні ніхто не може заборонити працівнику, який бажає звільнитися, зробити це за власною заявою. Разом з цим він має за два місяці попередити роботодавця про те, що він має такі плани і що він залишає роботу на якомусь певному підприємстві. Разом з цим, звичайно, є і винятки з цього правила, зокрема пов'язані з переїздом громадян в іншу місцевість, або якщо, наприклад, переводиться на роботу чоловік або дружина і інший вимушено переїжджає з ним в інше місце роботи. Крім того, якщо це пов'язано з навчанням працівника, або пов'язано з станом його здоров'я, або з необхідністю ем, догляду за неповнолітніми дітьми або за хворими родичами, то в такому випадку роботодавець зобов'язаний розірвати договір у той строк, на якому наполягає працівник. Якщо говорити про розірвання договору з ініціативи роботодавця, то і на сьогодні він має право звільнити з роботи працівника, який, наприклад, не відповідає займаній посаді, або порушує трудову дисципліну, або він тривалий час хворіє. Для цього роботодавець видає відповідний наказ, який в установленому порядку, в установленій формі доводиться до відому його працівника. Законодавець передбачив зміни, якими регулюються питання звільнення з роботи працівника за його ініціативою, коли підприємство працює в зоні активних бойових дій. У такому випадку також не дотримується двохтижневий срок, передбачений законом. Працівник може звільнитися у ту дату, на яку він наполягає. Крім того, змін зазнали правовідносини, які стосуються звільнення працівника за прогул. Якщо підприємство працює, перебуває чи офісні приміщення, чи виробничі потужності в зоні активних бойових дій, то працівника неможливо звільнити з роботи за прогул. Крім того, треба мати на увазі, що останніми змінами, внесеними в законодавство, передбачено можливість звільнення працівника в період перебування його на лікарняному і в період перебування його в відпустці, тоді як з Кодексом законів про працю такі дії заборонялися. Разом з цим роботодавець у такому випадку видає наказ, де датою звільнення буде назначено перший день, коли у працівника завершується відпустка або завершується дія його лікарняного. Крім того, я вже про це говорила, для працівників, чоловіків, які упродовж сорока п'яти днів після прийому на роботу на об'єкти критичної інфраструктури не приведуть у відповідність до вимог закону свої військово-облікові документи, вони також можуть бути звільнені. Звичайно, спектр проблем, які можуть виникнути між роботодавцем і найманим працівником, є дуже великий. Це і не лише ті питання, про які ми сьогодні говорили, а і проблеми, пов'язані з виплатою заробітної плати, і прийомом на роботу осіб з інвалідністю, і проведенням контрольних перевірок з боку органів державної праці і, звичайно, вирішення судових спорів, пов'язаних з трудовими відносинами. Саме на цих питаннях я пропоную зупинитися наступного разу. Побачимося!